Любі хлопчики-дівчата, дорогі мої малята, як вас, друзі, всіх багато, всіх вас рада привітати і найкраще побажати добрий день. Малята, подивіться, будь ласка, на цю картинку та скажіть, яка пора року зображена на ній? Так, дітки, це зима. Сьогодні я вам розповім про зиму. Морозну та сніжну, веселу та дивовижну. Ой, летять, летять сніжинки на будинки, на ялинки, на дороги, на поля, біла-біла вся земля. З настанням зими на дворі стає значно холодніше, бо починаються морози. Взимку небо часто закривають хмари, які приносять сніг. Сніг, падаючи додолу, поступово вкриває землю, гілки дерев, дахи будинків. Сніжна зима дуже-дуже красива. У безвітряну погоду сніжинки падають спокійно, але варто подути вітру, як підіймається сніжна заметіль. Під час сильного морозу річки, озера замерзають та вкриваються кригою. Дітки, скажіть, що взимку падає з неба та вкриває землю? Так, сніг. А сніг який? Так, білий, пухнастий, холодний. А що можна ліпити зі снігу? Так, сніжну бабу. А ще можна гратися в сніжки та весело кататися на санчатах. Малята, щоб мороз не щипав нас за щічки, назвемо його ласково. Морозець. А зиму як назвемо ласково? Вірно, зимонька. А сніг? Так, сніжок. Молодці, дітки. До нових зустрічей!